Вітаю, малята! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. До нас у гості завітав козак Тарас. Він хоче пограти з вами в гру.
Вітаю вас, малята! Запоріжжя – це надзвичайно прекрасне місто з багатою історією, колиска українського козацтва, міста хоробрих і сильних людей. А чи знаєте ви своє місто? Давайте перевіримо. Подивіться уважно на картинку та скажіть, куди я йду? Я йду до Запорізького краєзнавчого музею. Я йду до Запорізького дуба. Я йду до історико-культурного комплексу Запорізька Січ. Я йду у парк відпочинку Дубовий гай. Я йду до національного заповідника Острів Хортиця. Я йду до Запорізького цирку. Я йду до Запорізької обласної філармонії. Концертний зал імені Михайла Івановича Глінки. Я йду до кінного театру Запорізькі козаки. Я йду на греблю Дніпрогесу. Я йду в музей історії Запорізького козацтва. Я йду у Запорізький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Магара.
Дякуємо тобі, Тарас, за цікаву гру. А ви, малята, молодці! Пригадали усі значні місця нашого міста. Молодці, малята! До побачення!